Сьогодні зранку на своїй офіційній сторінці в телеграм-каналі Міністерство оборони Росії, а в народі вже давно назване як Мінвбивств, оприлюднило картинку. Картинку з ракетою і підписано «Точно в цель». Таким чином вони проілюстрували сьогоднішні вбивства звірячі цивільного населення в Україні, зокрема на Дніпропетровщині та в Умані, де загинули цивільні люди, серед яких діти. Що на сьогоднішній день робить досі в ООН Росія і куди дивиться весь цивілізований світ? Про які переговори ще може бути в когось думка? Переговори з ким? З тим, хто вбиває цивільних, а зокрема і військових, які захищають свою країну. Про що може бути мова з терористом?